Так, ну що, дорогі мої, милуюся новою подушкою, такою хорошенькою, м'якенькою. Але подушка – це тільки початок айсберга, який вартує 10 тисяч. На цих 10 тисяч зараз мега розпаковка, якої ще ніколи не було і, напевно, що не буде. А якщо буде, то буде, слава Богу, хай би було. Значить, що купували студенту? Подушка. Маленькі рушнички. Такі м'якенькі, гарненькі.
Кухонні.
То кухонні. Ось такий рушничок один для гігієни. Ось такий рушник гарний, великий. Другий. Ось такий рушничок. Ще один. Третій. Комплект постільної білизни. На півторачечку. Півторашній написаний. Так, півтора спальні. Захотіла собі ось ще ось таких кольорах.
Ну, просто там один такий красивий був.
Червоно-чорних.
Не.
<laughs> Це був дуже красивий для неї. Ну і ковдра. Ще ось така собі ковдра чи пледик. Хай там буде з нею, тому що одіяло бере домашнє. Так. Це що стосується постілі. Посуд. Вибрала собі, ну, то це ж таке в неї вже буде. Ці друзі в полосочку, а небо в кліточку. Вибрала собі посуд, підбирала спеціально. Чашка, миска, тарілка і все ось таке. В синю полосочку. Так, ціла корзинка лоточків. Лоточечки їй пригодяться. Наприклад, як їхати з дому в п'ятницю пригодяться, потім пригодяться там на холодильничок, такі собі хороші лоточки пригодяться. Такі корзинки. Одна і ще одна більша. Зараз більшу виставимо, поскладаємо. Так, корзинки, каже, потрібно буде в щось складати речі. Якщо шафи буде мало, в душ ходити, ну таке собі, такі корзиночки.
Душ ходити.
Велика корзинка. В великій корзинці у нас, ой, вибачайте, білизна, шкарпетки, біленькі, новенькі. Так, а далі все, що потрібно Людмилі, вона ж у мене ж, ну як же ж це, щоб вона не куховарила. Так, сковорідка. Слава Богу, що мама така в доні все навчила. Терточка малесенька. Ну, така, як собі, як для гуртожитка. Так, пакети.
Каструлька. Ну, яку хотіла, таку придбали. Я то їй показувала одну, другу, третю, вона ні, таку. Ну, таку хай буде така. Тапочки м'якенькі, кімнатні. Ну і, власне, корзинка ще одна більша. Ніж забула. Ніж. До кухні ще відноситься така дощечка. Просто ми її в іншому магазині купували, то вона не в цьому. Так, друзі. Оце ще що підтверджує, що, друзі, цю полосочку небо в кліточку. Такі домашні штанці на гуртожиток. Одні, другі. Кліточку, в кліточку. Далі у нас йде тазичок. Це їй буде тазичок, а в тазичку все решта, і то ще не все. Папір, порошок. Вибачайте, засоби особистої гігієни. 1, 2, шампунь, бальзам, мило, футляр для щітки, щітка. Це на кухню. Футляр для мила, мило ще таке. Так, ще один засіб гігієни.
Носки стирати.
<laughs> Так, це у нас що?
Гель для душу.
Гель для душу. Так, це у нас упаковка серветок вологих. Це у нас, нагадай мені, диски, ватні диски.
Ватні диски.
Це мочалка,
Ну, типа ж дряпаночка.
дряпаночка. Будеш дряпати спину. Добре, спину видряпуй. Так, паста. І ще ось такі. Це теж для кухні.
Ну.
Серветки. Так. І тазичок. І ось таких ще кілька штук. Скільки то 5 у зборі вішалочок. Не знаю, це в мене Людмилка думає, що одна вона всю шафу займе.
Ні.
<laughs> Ні, все.
Я буду на карнізи вішати.
<laughs> Так, ще одні капці резинові. Десь там їй ходити, бродити, сміття буде виносити. Так, ну, що пакуватися буде? Звичайно, що треба здорові сумки. Взяли поки що дві, а там будемо бачити. Одну довшу, другу ширшу. Такі. Ну, і ще один пакетик. Ну, тут уже таке. Не О, так, це подовжувач. До речі, в кімнаті буду дозволяти ставити щось, якусь плитку, таке всяке, може фен якийсь візьме, може ще що таке, чайника придбають. Ну, таке, подовжувач бере. Так, виделку, ложку захотіла собі красиве, нове красиве і майже як набор з жовтим позолотом якимось. Так, розчіска. Далі у нас ще такі серветочки. Далі все, що... І такі серветочки. Для чого тобі стільки серветок?
Там.
О, особиста гігієна. Далі пішло трішки якоїсь косметики. Так, трішки косметики. Це на волосся. То не знаю на що. Так, губки, війки, бровки. І, напевно, що поки що все. Поки що все. Ну, як схочеш більше, то я знаю, де взяти. Дівчат оцього пограбуєш, повигрібаєш в них де, що я дозволяю. <laughs> Так, косметика. А де аптека?
В машині зараз принесу.
Пакет аптечний де ще? Так, все, косметика. Не знаю, що воно тут. Це нібито тональник. Це, Вероніка, що?
Спонжик, палетка.
Брасматік, туш,
<laughs> Туш для брів. Контур якийсь.
хайлайтер може.
Який хайлайтер?
Ні? <laughs>
Хайлайтер це блестяще.
Да, одним словом, мама то в них консилер, мама то в них спеціаліст по косметиці, то вона зараз не розказує.
Консилер.
Так, ну, чого ж вона туди їде? Це ж вона не їде туди <laughs> все оце обживати. От, ну, що, мабуть, їде трохи щось навчатися, чи що. Взяли поки що ось таких кілька грубих зошитів, тому що особливо ще не знаємо, що їй по малюванню туди потрібно буде. То, що вона буде собі докуповувати.
Вона
Ну і аптечний набір, який такий на перший такий сякий випадок взяли, щоб під нею під рукою було ножпа, фармадол, гофен, віснол. Це їй, що стосується, да, що стосується харчування, то я не знаю, як вона буде, бідна, там обживатися, вживатися, тому що до харчування вона в мене дуже делікатна, делікатна, то це відразу брали.
гастрит.
Ну і оскільки ще в неї ось До цього догляду за протезом, то ось каплі такі Візілотон і ось такий засіб для промивання протезу. Називається це для м'яких контактних лінз усіх видів. Оце воно таке береться і для того, щоб доглядати протез. Так, оце, напевно, що вже все ми розпакували, усе показали. І хочу сказати, дай Боже здоров'я, бо після першого студента ще троє дітей. Поселення в гуртожиток. Така сяка собі перша обійшлося в десяточку. Як вона каже, прицінилася, каже, десяточка. Іванко, це добре, що я знаю, що ти точно вчитися не будеш, правда?
Що? Тобі треба їхати? Ну, до 9 класу. Ні, в 9 класі почну вчитися, хочу як Люда.
В дев'ятому почнеш саме вчитися? А до дев'ятого що будеш робити?
Да, бо я з батьком кататись.
Ясно. То це ж я кажу, все, не продовжуй, не продовжуй.
Бо
Просто я знаю, що ти вчитися не будеш.
я завідую Люді, я то я собі так багато хочу. Їй купили все на 10 тисяч, а мені на 150 гривень максимум, що можу купити. Якусь
Іванчику, то хто на що вчиться? То ти ж вчитися не хочеш? Не хочеш.
хочу, значить, підписуйся.
А, значить, хочеш.
Піду знаєш на кого?
На ко?
На геймера. <laughs> Буду ютуб знімати, як тільки про ігри.
Ясно. То я теж, то я не переживаю, ясно. Добренько. Так, одним словом все. Закупка, покупка пакується, розноситься, складається. Хай там ще натішаться. А я вам дякую усім за увагу, за підтримку, всього найкращого. І дай Боже нам з татом здоров'я і всім, хто нам допомагає, щоб ми не одну таку закупочку колись зробили, коли прийдеться, як треба буде. Можливо, комусь трішки цікаво по цінах, то я так деякі просто пункти поназиваю. Наприклад, рушнички ми купляли от по 41, далі фібра по 36, комплект постільний 880 гривень коштує, ще один рушничок за 173 гривні. От банний, далі 89, ще махровий рушничок, покривало таке сіре, так, це у нас було 480 гривень, подушка 430 гривень. От, далі Ні, це в мене, певно, що да, подушка 430 гривень. Сковорідка 380 гривень. Ну, ніж, тертка, це все по такі дрібниці, знаєте, вже порівняно. Казаночок, де вона сказала, кастрюлька, теж 480 гривень. От, такі чашка там 89, там салатниця 90, от, тарілочка 65. Ну, і таке все, це все, що таке було, знаєте, що вартісне, а далі те все, от нібито все, знаєте, по дрібницях, по дрібницях, а по ціні вийшло гарно. Все дрібнички, все дрібнички, а потім гарно. О, забули показати парасольку. Парасольку ще вона взяла. От. І оце все одним словом, повірте, все, нічого, це з аптеки чек, от, нічого такого, щоб сказати, що щось не воно є не потрібне. Все те, що потрібне, все для такого, для повсякденного нормального життя. І оце одним словом таке. Все, друзі, всім добра, всього найкращого.